В цьому році будемо міняти плівку. Дивіться, от ось показую, просто палець всунув, порвав. 2 роки вона відстояла, служила начебто добре, але ми зрозуміли, що це не те. Цю плівочку будемо міняти. Трошки почекаємо, вода може сама трошки висохне, може, відкачаємо. І буду міняти її, цю плівку, на іншу. Зараз покажу, на яку. А ту плівку будемо міняти на ось таку плівку. Вона показала себе дуже добре. Нигде ни капельки не разрушилась, не раскошлатилась. Прям твердая, прям мощная. Прям видно, что она намного крепче. И намного устойчивее к ультрафиолету, я так понял, намного устойчивее ко всяким подразникам. Тому оця плівка прям супер-пупер. Я розумію, що це не найкращий варіант, але він недорогий для тренувань наших, нашої ідеї піде. Так що будемо міняти. Геотекстиль залишиться той, що й був там. Просто знімемо ту білу, покладемо цю синю. У нас, до речі, є один рулончик, ще один докупимо. До речі, паяється гарячим повітрям. Паяли ось тут, ми паяли багато швів, і все тримається, все дуже добре.